Вітаємо, друзі! Коли йдеться про будівництво та ремонт, точність – це ключ до успіху. Знаєте, як кажуть, сім разів відміряй та один раз відріж. А з інструментами від Vitol ви можете бути впевнені, жодна дрібниця не залишиться без уваги. Тому сьогодні розглянемо вимірювальні інструменти та супутні товари, що є в нашому асортименті. Саме цей інструмент ви знайдете на полицях магазинів у вашому місті. Будьте впевнені, це саме те, що вам потрібно. Посилання на всі товари ви знайдете у описі під цим відео. Обов'язково переходьте, не забудьте підписатися та почнемо. Друзі, не відкладайте ідеальний результат на завтра, обирайте потрібний інструмент вже сьогодні. Перший інструмент, що спадає на думку, коли говоримо про вимірювання, це, звичайно, рулетка. І, звичайно, рулетки в нас також є від торгової марки Alloid. В асортименті присутні рулетки три, п'ять, вісім та десять метрів. Всі рулетки зроблені з А Б С пластику, матеріал полотна, сталь по корпусу, вставки для покращення ергономіки. В цілому, будь-яка рулетка досить приємна, коли тримаєш її у руці. Окремо звернемо увагу на якісне та точне нанесення вимірювальної шкали. Звичайно, на кожній рулетці є кріплення для фіксації на пасок або кишеню та тканевий або силіконовий ремінець, магніт на початку полотна для зручного використання. Є все, що повинно бути у гарній рулетці. Насправді, відмінність буде в дизайні та лише одній деталі. Більшість моделей мають автостоп полотна. Це зручна функція, де ви можете відміряти, а вже потім натиснути кнопку та зібрати полотно назад. Не буде такого, що отримуєте неочікуваний удар по пальцям, але також присутньо декілька моделей зі звичайним механічним фіксатором, якщо ви звикли працювати саме з ним. Гарантія на всі рулетки шість місяців. Для більш точних зовнішніх та внутрішніх вимірів в асортименті присутній штангель-циркуль. Тут все просто. Точність до двох сотих міліметра. Матеріал – сталь, чіткі контрастні значення та зручна шкала, фіксатор на корпусі, простий дизайн та зручний кейс. Головна його особливість – це те, що він механічний. На відміну від цифрових штангенциркулів, він має більш надійну конструкцію. Зможете використовувати його у більш екстремальних умовах та не перейматися за якість майбутніх вимірів. Ще одним корисним інструментом буде класичний будівельний рівень. Всі рівні в нашому асортименті є професійними. Ось такі зелені красені. Розмірами сорок, шістдесят, вісімдесят, сто, сто двадцять та сто п'ятдесят сантиметрів. Рівень використовують для визначення горизонтальності, вертикальності та нахилу поверхонь. Тут у нас алюмінієвий профіль. Досить легкий та зручний у використанні. Та на самий рівень нанесена зручна лінійка для швидкого вимірювання, якщо це потрібно. Також на рівні встановлені три капсули. Однією з головних переваг є його колір. Яскравий салатовий колір корпусу – це не лише про стиль, але й про практичність. Ви одразу побачите його та знайдете на будівельному майданчику. А тепер невеликий бонус для вас. Як перевірити точність будь-якого рівня. Покладіть його на рівну поверхню, зачекайте, поки бульбашка вирівняється, а далі переверніть рівень на сто вісімдесят градусів. Якщо положення бульбашки не змінилося, рівень точний.
А закінчимо наш огляд будівельним кутником на триста п'ятдесят міліметрів з рівнем. Кутник має чітку градуйовану шкалу з двох сторін для вимірювання та розмітки під прямим кутом. Матеріал у нас легкий міцний алюміній, матова приємна поверхня дасть змогу використовувати його з різними матеріалами: гіпсокартон, деревина, стіни тощо. За рівень на кутнику відповідає в нас одна капсула. Підписуйтесь, щоб не пропустити новинки та цікаві огляди. Та пам'ятайте, інструмент – це не тільки про вимірювання, це про якість та успіх кожного вашого окремого проекту. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!